Ти є, і є в тебе життя. Цінніше подарунку не буває. Ти жінка, у якої є душа. А що з цим всім робити, лиш ти знаєш. Ніхто тобі на вушко не шепне: зроби ось так, і буде тобі щастя. Ніхто тебе за руку не візьме і не проведе до благ крізь всі напасті. Я знаю, в тебе тисячі питань. Як бути, що обрати, хто я справжня? І ти шукаєш, б'єшся серед знань, що линуть відусюди, нон-стоп, завжди. А хочеш, я відкрию тобі очі, і ти побачиш світ таким, як є. Всі відповіді вже в душі твоїй жіночій. Навчись лиш слухати живе нутро своє. Навчися, жінко, слідувати серцю і за істину сприймати його спів. Як сумнів маєш, зазирни в таємні дверці і відповідь в душі відчуй, без слів. Вся твоя правда у пітьмі твоїх глибин. Пірнай, не бійся і дістань її зі дна. Їй чхати, чи подобається всім. Вона така, як є, на світ увесь одна. Всім радникам, що вчать, як жінкою бути, лиш в очі глянь і не марнуй слова. Не вчитись треба, лиш згадать, забути. Я є, я жінка, я жива.